Роман Зозуля грає за збірну України з футболу. Ну, як грає, але хлопчина хороший. Так от, він перейшов у клуб Райо Вальєкано, і тут трапилася несподіванка. На другий день клуб від нього відмовився.
Причина – не зміг знайти спільної мови з радикально налаштованими ультрас мадридського клубу.
Думаєте, ці цивілізовані європейці в особі іспанців запідозрили Зозулю у алкоголізмі, наркоманії, дізналися, що він робить ставки, когось побив, торгував людьми, працював під час сієсти? Ні. Ультрас іспанського Райо Вальєкано записали Зозулю у нацисти.
Esta camiseta encendió la polémica. El logo se relacionó con un grupo paramilitar neonazi de su país.
Зозуля нацист. Іспанські вболівальники побачили фотографію Зозулі з українськими солдатами на фронті, побачили тризуби на футболках та на шевронах. Потім якийсь іспанський журналіст назвав український тризуб на футболці Зозулі неонацистською провокацією. А фанати іспанського клубу влаштували акції протесту. Щоб ви розуміли, оцей футбольний клуб Райо Вальєкано – це іспанська друга ліга. І, як видно з відео, до акції протесту приєдналися усі їхні фанати. І швидше за все з друзями. Таке ставлення до українських національних символів – це, звичайно, велика перемога нашої дипломатії на Заході. Але я все одно не розумію, як іспанські фанати змогли побачити нацистський символ у тризубі і не помічають нацизм навколо себе. І більше про нацизм у Іспанії розповість фахівець від серця до сонцьолог, доктор зігологічних наук Міхаель фон Ратте. Guten Abend, Publikum! Що це? Зінедін Зідан грає у футбол? Ні! Це нацистське вітання зіга ногою! А ось гравець Райо Вальєкано сміється. Знаєте, хто ще сміявся? Гітлер! Сміх – це нацизм! А ось герб Райо Вальєкано. Нічого дивного не бачите? Блискавка! Блискавка, як на гербі Ваффен-ес ес! Нацизм! А ось ніби звичайне фото Мадриду, рідного міста для Райо Вальєкано. Не бачите нічого дивного? Та ось же в оприсах путинків скрізь заховані свастики! Нацизм! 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 Це був наш експерт від серця до сонцьолог Міхаель фон Ратте. Данкую, Міхаелі. Втім, коли Зозулю підтримали всі інші футболісти, які грають у Іспанії, керівництво Райо Вальєкано знову передумало і запропонувало Романові повернутися. І тепер вже Зозуля думає, повернутися до цього клубу чи ні. Він людина принципова і принципово не забиває за клуби, де ультраси не служили в українській армії.